Олександром Старухом, це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, доброго вам ранку, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Олександре,
Ранок не зовсім добрий, обстріли продовжуються. На жаль, наші хлопці стріляють по їхнім збройним силам, підрозділам, боєкомплектам. Вони стріляють по цивільній інфраструктурі, продовжують вночі, вдарили по нафтосховищу, ну, попали в пустий бак. Зрозуміло, нічого не до чого, ну, зрозуміло, що там нічого і не було, вже, не знаю, вже стріляють десятий раз, але знаходиться в межі міста, відповідно, удари ночні, якби, робляться з метою того, щоб люди спокійно не спали, відчували тривогу. А в Степногірську трохи погірше, зруйнована інфраструктура, яка постачала електрику. Наразі вживаються заходи, щоб її відновити. Фактично більша частина громади без світла наразі знаходиться. Вчора, позавчора були удари по громадам, водогони перебили. Ну, тобто руйнують надалі цивільну інфраструктуру фактично своїми цими безглуздими пострілами. Ну і на атомній станції, я думаю, ситуація всім відома. Так само намагаються робити провокації, щоб сказати, що Збройні сили України стріляють по АЕС і нібито є такими ж, як і без орками. Ми всі вчились більш-менш в школах, знаємо, що таке фізика ядерна, і тому обстрілів наші Збройні сили там не ведуть. Без сумніву. Тобто ситуація складна.
До речі, так саме про Запорізьку атомну електростанцію хотіла запитати, адже все-таки пошкодила азотно-кисневу станцію. Чи маєте ви якусь інформацію щодо загроз або якось там екологічних питань, що там зараз відбувається, останні подробиці?
Ну, загроза ядерної безпеки це не становить, ну і компетентно з цих питань Енергоатом відповідає, відповідні органи. Ми, звичайно, в постійному контакті з міською владою, і з ДСНСниками нашими. Аварія була вчора ліквідована, але, відповідно, для безпеки роботи було виведено з відключено від енергосистеми четвертий блок атомної станції. Наразі працює два блока, п'ятий і шостий. Продовжується подача енергії безпосередньо в енергосистему нашої країни. Разом з тим, вчора також вони обстріляли лінії електромереж великої потужності. І так само це все, якщо буде продовжуватися в такому ж напрямку, воно, звичайно, буде становити загрозу, в тому числі ядерній безпеці.
Пане Олександре, ми чудово розуміємо і стежимо за ситуацією з того приводу, що постійно зараз лунають вибухи, обстріли. Однак, якщо можете сказати, і якщо ви знаєте, з чого саме ворог веде обстріл, це вони артилерією дістають до околиць міста, чи все-таки використовують ракети свої?
Ні. В Запорізькій області Так збудована лінія захисна лінія нашими військами, військовим разом з громадами, адміністрацією, щоб з простих засобів не можна було доставати до міста безпосередньо. Обстріли ведуться ракетні. Сьогодні 2 ракетних удари було в межах області і авіаційний. 5 авіанальотів було, відповідно, це ракети, ну, меншого обсягу, але так само, які летять і руйнують. Артилерійські обстріли відбуваються по лінії зіткнення і по лінії фронту. Да? І ті громади, які розташовані, це і знову-таки Гуляйполе, і Оріхів, і Степногірськ, і Комишуваха, вони і села, які навколо, вони щоденно зазнають руйнувань, щоденно зазнають обстрілів, на жаль.
Пане Олександре, чи є постраждалі серед людей? Чи скажіть, що, на щастя, немає?
На щастя, один поранений легко. Це якби не можу не тішити, але і все одно, да, кожне життя важливо, і це цивільні люди, обстріли, які ведуться, це злочини. Це все терористичні злочини продовжуються російської терористичної держави.
І, до речі, нещодавно на цьому тижні ми отримали інформацію про те, що російські військові, тобто росіяни, вони відкривають на тимчасово окупованих територіях свої такі колабораційні центри і шукають людей. Чи є у вас інформація щодо того, чи вдалося їм таке відкрити і чи є охочі?
А центри якого типу ви маєте на увазі?
Ну, вони шукають людей, які будуть з ними співпрацювати, тобто розширювати свій колабораційний апарат.
Ну, з перших днів вони шукають людей, намагаються, людей тероризують. Ті, хто не згодні, найлегше витискають, якби, да, з території. Ті, хто безпосередньо там лідери думок кидають на підвал. У нас більше 440 людей, які викрадені були, і з них 198 до сих пір продовжує перебувати в заручниках, піддається тиску. То всі заходи, які терористична держава і її посіпаки робили, на жаль, продовжуються. Намагаються принудити і вчителів до колаборації, і всіх людей, які необхідно їм для того, щоб захопити управління на територіях, які окуповані.
Пане Олександре, знаємо також, що...
Є такі, я вибачаюся, є такі, ми знаємо, які співпрацюють, по ним Служба безпеки, відповідні органи прокуратури порушують кримінальні справи по відповідних статтях.
Так.
Всі ці люди широко відомі, прізвища ми їх не будемо називати, щоб не робити їм рекламу, то краще хай готуються до потім відповідати за все те, що вони роблять безпосередньо на тих територіях з тими людьми, з якими вони все життя прожили.
І скажу, що у нас територія там, на території там дуже складна історія. Да? Ми готуємось до опалювального сезону, разом з тим перебити газогони на Мелітополь, Василівку, і фактично у нас і на Бердянськ перебиті газогони були ще під час штурму і обстрілів Маріуполя, газ там постачається з того боку. То у нас три райони фактично повноцінно без газу. Вже і перспективи, якщо надалі буде така інтенсивність обстрілів, відновити газопостачання на цій території мінімально. А котельні там фактично всі газові, окрім Енергодару. Хоча в Енергодарі інша проблема, там з теплової електростанції запитувалося тепло, бралося, теплова не працює, тому що туди неможливо доставити паливо, тому зруйновані залізниці. Тому підготовка до зими і опалювальний сезон, люди там під загрозою катастрофи.
Пане Олександре, також знаємо, що Запоріжжя нині є фактично один єдиний такий коридор для того, аби виїхати з окупованих територій, так, через селище Василівку, якщо я не помиляюсь, так називається. Скажіть, будь ласка, місто так.
Місто Василівка.
Через місто Василівка. Скажіть, будь ласка, скільки нині щодня, можливо, людей заїжджає в Запоріжжя, власне, і що вони розповідають?
На цьому тижні заїжджало від, вчора трошки менше 900 людей, так до 1500 людей виїжджає з окупованих територій. Великий потік, ми говорили, це наші сусіди херсонці, тому що іншого варіанту у них виїхати немає. На Василівці наразі, яка під контролем окупанта, великі черги, одна черга на Мелітопольському напрямку, інша черга вибудували тих, хто йдуть з Херсона на Енергодарська, там Дніпрорудненському напрямку. Відповідно, дуже погода була на цьому тижні така дощило трохи, і там в районі Кам'янського, де перетинання лінії зіткнення умовно відбувається, розбитий міст, і машини об'їжджають земляною дамбою. Дамбу підмило трохи, звичайно, ускладнило це ситуацію з тим, щоб доправляти транспорт на неокуповану територію, але завдяки, як завжди, відповідальній роботі наших ДСНСників, рятувальників, тягачі поставили, і людей цілодобово витягають машини через ці калюжі глибокі, щоб всі мали можливість доїхати до неокупованої території. Виїзд людей продовжується. Ви знаєте, що і ми говоримо, і центральні органи виконавчої влади закликають, щоб люди виїжджали з тих територій, тому що ситуація, на жаль, буде ускладнитися. Я вам привів приклад з тим, що газопостачання проблемно на тій території. Ну, а ситуація на атомній станції, вона теж говорить сама за собою, сама по собі. Що у окупанта в голові воно там важко зрозуміти, Якщо подивитись взагалі те, що вони у себе контент розповсюджують в країні, то вони там вже обговорюють там чуть ли не про розстріли там вчителів, які не хочуть, там не будуть з ними там співпрацювати. Ну там просто в голові щось неймовірно ідіотське твориться. Тому ми закликаємо людей спокійно, методично виїжджати з тих територій. Все рано чи пізно ми впевнені і віримо, що всі території будуть звільнені, але головне зберегти життя наших людей. Життя і здоров'я. Буде люди живі і здорові, це найцінніше, все відбудуємо.
Пане Олександре, ми бачимо, що зараз в Миколаєві такі посилені заходи безпеки, подовжується комендантська година, адже є ризики загроз. Також перед вами до нашого етеру долучається військовий експерт Сергій Грабський. Він також вважає, що напередодні Дня Незалежності, до Дня Незалежності росіяни вони будуть вдаватися до різного виду провокацій. Чи готуєтесь ви до того, щоб застерігати жителів Запоріжжя до якихось таких провокацій і щоб максимально людей підготувати, щоб дотримувалися всіх правил і не велися, і не стали жертвами ось цих російських провокацій?
Ми вводимо періодично на добу комендантську годину і навіть на окупованих територіях її проголошуємо. Наприклад, робили це і 9 травня, і 22 червня, тому що знали, що окупант буде там, де зберуться люди, буде робити провокації, там вибухи і таке інше, щоб звинуватити нас, українську сторону в цьому безпосередньо. Тому аналіз ведеться і за потреби комендантська година буде збільшена. Наразі комендантська година продовжиться з 23-ї вечора до 5-ї ранку. Щоденно все працює, ну, тому що місто має працювати, у нас обласний центр, у нас підприємства працюють і в кілька змін, тому робітники мають добиратися на роботу і з роботи, але тільки при виникненні загроз якихось, звичайно, що будуть введені обмеження. Щодо масових заходів, то вони в умовах воєнного стану заборонені. Тому люди не будуть збиратися і масових заходів без дотримання там вимог безпеки максимальних проводитись не буде. В тому, що окупант, скоріш за все, окупант-терорист, скоріш за все, буде вчиняти якісь дії, зрозуміло. Подивіться, 28 липня, коли День української державності, хрещення України Руси, ми відзначали, то скільки було ракетних ударів по всіх містах, по всій Україні. Зрозуміло, що у них бзік такий, знаєте, на ці дати всі історичні, святкові, що вони всі дати починають якби обстріли такі масові обстріли, щоб нанести максимальний шкоди. Ну, всі це розуміють, всі до цього готові.